До відео готовиться не то, щоб баті там помогти щось управитися чи зробити щось. Готується до відео. А, ага, свині кричать, він павутинку оббирає.
Так, друзі, всім привіт. Е, бачили, що сподобалось позаминуле відео, де ми розказували корисні поради по свинарству. То сьогодні заснімемо щось подібне, бо з минулого відео взагалі нічого. Ну, взагалі нічого не сталося. Поросята вони так, як ви знаєте, за пару днів на сто кілограмів не ростуть. Та не підходь так близько.
Дивися, як не сталося, дивися, я сьогодні поставив цю, дивись, годівницю.
А, як не сталося, да.
Ту забрав, диви.
Е, цю ми показували, я показував минуле відео, а тут ми все недавно, коли вчора чи позавчора приходили за футбол, і вони хто зна куди. То, коротше, приходив сьогодні е,
А я сьогодні прийшов. А я сьогодні прийшов, а вона до гори колесами сидить.
до гори колесами, да, якийсь Миколай прийшов, поставив сюди.
Це Миколайчик, да.
<laughs> Поставив сюди, дивіться, нову, щоб не футбол.
Диви, ще Миколайчик яму откачав, диви.
А, ти откачав?
О, диви, Миколайчик яму откачав.
А я думав, не откачав. Ну добре, поїхали. І так, таке питання, чому свині валяються в грязюці? Це не то, що, ну, не то, що вони люблять бути нечистими, а це природній їхній спосіб охолоджуватися в спеку, тому що вони не пітніють, як ми. А коли на вулиці плюс сорок, у нас це літом було.
Просто вони трохи вип'ють. І валяються.
<laughs> Каже, що трохи свині випивші валяють.
Давай, давай, кажи, люди ждуть.
Так, так як з тобою відео знімати?
Давай, я за тебе ж телефон чорний моргав.
Поїхали. То що тут лампа, ну чуть на мене. Ну на мене. Давай, все, снимай, поехали. Значит, мне остановить.
Нормальний жизненный ролик, давай.
Все, ну не спіши. Поехали. Ми там показували в минулих, ну, літом, цим літом і минулим, у нас літом були поросята, то ми заходили і со шланги, головне не на них лить, бо вони можуть отримати з цього стрес, а про стрес трошки пізніше розкажу. А, ну і захворіть можуть навіть літом, а на стінку або на пол. І вони качаються, валяються, в грязі облипають, водичка трохи прохолодна, і вони таким чином трохи себе рятують у таку спеку. Е, також, коли вони валяються в грязі, чи в багнюки, як правильно, е, то вони таким чином запобігають себе е, від сонячних опіків, а також від укусів різних комах. І також вони, наприклад, повалялись в грязюці, а, від, від, від комах, підожди.
Від паразитів. Від паразитів.
А також від паразитів, так, тому що вони в грязюці повалялися, вона засихає на них, потім відпадає і разом з лишнім брудом, там, з шкірою їхньою, яка вже висохла, і також з паразитами все відпадає, вони таким чином також очищаються. Так що це міф, що свині не люблять чистоту. Якщо свиням дати багато простору, то вони самі розповідять, де будуть випорожнятися, де в них буде місце для їжі, а де вони будуть відпочивати. Так завжди.
Буває таке, там у нас бувають пару моментів були, що е, там у нас е, в тому сараї. Вроді і місце було, а вони там пост... А що ж воно робиться? Вроді і місце було, а вони там в сараї постійно, чи в сараї, в загородці всі були грязні. А потім ми їх перенесли на літній, тут було більше місця, і вони стали чистіші. Ну і також тато каже, що там було дуже жарко, і за цього вони також були всі грязні. Так що якось так.
Іди покажу, дивися, у нас теж розділено, дивися. Ось їдальня. Дивись.
Так, у нас теж розділено їдання.
Дивися, це бач, спальня, отак. І отам какальня. І на дворі теж. І, і коли зараз прохолодно в сараї, отак ось.
Какання?
Отак. То вони всі чистенькі, біленькі, гарненькі. І не качаються, і не валяються.
Не сало гріє.
Салінблоки.
Так.
Мурашка. Ах, і мурка. Дай лапу. Дай лапу, молодець. Дай лапу, дай. Дай, Мурка, лапу, дай. Ну дай. Дай лапу. Дай. Молодець.
Також таке питання, дуже воно важливе. Чи впливає стрес на свиней? Вроді би, що це в нас людей, там стрес, да? А в них що вони там свині сплять, їдять, який в них може бути стрес? Та ні, в них бувають дуже великі стреси. Наприклад, там коли шуми великі, різкі перепади температури, чи там світла довго нема, чи їсти не дають. І цей стрес дуже сильно впливає потім на їхній ріст. Також неправильне поводження за свинями, там, коли ви їх лупасите там, чи ще щось, дуже впливає на їхній набір ваги. На самих таке було, ну не з лупашення. <laughs>
Ну я лупашу не больно.
А коли були темпе-, пере-, темперади перепатури, не так.
О, пойдет, пойдет. Перепатури нормально.
Перепади температури, коли у нас були, в нас там свині були маленькі там ще, то це ж я правильно за це кажу, то перепади були, було тепло, а потім стало холодно різко.
Да, да, ти правильно.
То вони там трохи подростали, і потім, ну це звісно, да, а ми ж і витяжки тато забув на ніч закрити, і потім це сильно вплинуло на їхній набір ваги.
А я ще витяжки забув на ніч закрити. І лікували їх потім.
І це, звичайно, на, на економічну частину впливає, тому що тоді більше корма треба витрачати, щоб доростити їх до потрібної ваги. Так що, я думаю, ви зрозуміли, що у стресових умовах свині і їдять гірше, почувають себе гірше, і, як я вже повторюся, ростуть гірше. Тому треба...
А зараз не стрес
Зараз? Ні, офігенні умови.
Вони диви, як царі королю.
Царі, да. Так що треба поводитись з ними добре, с- те, як спостерігати за ними. Чихає, що чи що з ним там, подавився чимось може. Так що якось так, я ж кажу. І все буде добре. Це, так що це дуже важлива частина, така як стрес у свиней. Так, є, що може ти щось скажеш уже?
Ще таке питаннячко, коли поросята біля свиноматки починають, починають самостійно їсти. Ну, десь на п'ятий-сьомий день вони проявляють трохи інтерес, там пробують, жмакають. А так, щоб вже і більш, як сказати, толково починають його їсти, то це десь на другу-третю неділю. І вони вже приучують свій організм для, для твердого корму. Хоч і молоко свиноматки дуже важливе, але десь після третьої неділі корм, більше на кормові вони набирають вагу, а вже хорошо його їдять, коли вже їм приходиться це робити, коли їх відлучаєш від свиноматки. І тоді треба, щоб був гарний корм, щоб вони швидко набирали вагу. Швидко набирали вагу. Правильно сказав, ні? І коли поросята біля свиноматки, ще ми підсипаємо предстартовий корм, щоб вони привикали до твердого корму. Не знаю, я, ми предстартер так не дуже, я зразу то кормлю свиноматку стартом, не, бо як вона одна, я їм не роблю. Як там дві-чотири, то я їм роблю корм для свиноматок. А як одна, то я їх зразу старт дав, і поросятка маленькі привикають до нього, і тоді легше при відлучці. Ще скажу про освітлення. У нас оця лампа включена цілодобово. Ну, як зараз є вимкнення світла, то, звісно, не цілодобово. А так я стараюся, особливо як малі поросята, то завжди треба. Як більші там або літом, то можна виключити. А як зараз дні короткі, то вона в мене включена все время. Тоді вони можуть ночі встали, поїли. Як здорові, їм все, все одно вони знайдуть і так. А як чим менші свині, тим треба більше освітлення. Хоча і для здорових, щоб, надо, щоб світловий день був десять-чотирнадцять годин, то тоді вони краще себе почувають, краще споживають корм. Так, і після відлучки, коли я поросят відлучаю від свиноматки, то я їм ще грію десь два тижні, а буває більше, дивлюсь на погоду, на погоду в сараї, щоб було, щоб було тепленько. Чим, тим, чим тепліше, тим краще.
А як мінус десять?
Ну так то ж на дворі. Коли мінус десять на дворі, треба, щоб в сараї було тепло.
Хорошо, як в сараї буде вісімнадцять градусів по Цельсію, а малим свиням тим двадцять п'ять треба. А дуже малим ще менше. Чи то ще менше, ще більше.
А отаке. А отаке.
Ну, це ти що буду, що я привозив в флаконі, чи що? Чи яких?
Так, друзі, ну що, отакий відос, коротше, у нас вийшов. Зараз, коротше, водички бистренько наливаємо, язика мені тече. І біжу для вас монтувати це відео. Все, всім дякую за перегляд, допомагайте З С У.
Всім пока.
Що ти кажеш?
Всім пока.
Все, всім пока.
Чуєш, Леонід Ілліч, а коли у нас Машка прийде в охоту? Чи вона хоче в місто?